Там нельзя ніде поставити, тому що от вони зараз.
Основне завдання цього рішення – це саме інформування мешканців, інформування споживача про наявність таких товарів в магазинах нашого міста. Це передбачено і законом України про захист прав споживачів, тобто повинно бути чітке маркування, що цей товар там вироблено, зібрано там, чи вирощено на території Російської Федерації. А покупець вже сам визначається, яким чином йому придбавати товари, чи ну, голосувати своїм гаманцем за ці чи інші товари. Ну, от, наприклад, у цьому магазині, от хочемо вам трішки показати, розказати, що стосується товарів, які є в реалізації. Це макаронні вироби, торгова марка «Макфа», це невелика кількість дитячого харчування, торгова марка «Агуша», це жувальні гумки, це батончики, шоколадні батончики, це кава торгової марки «Якобс». Ну, але от я хочу зазначити, що відсоток насиченості магазину нашого міста товарами саме російського виробництва, воно зменшується. Ми, як управління підприємництва та споживчого ринку, постійно моніторимо цю ситуацію. І якщо протягом третього кварталу 2014 року в нашому місті було понад 700 магазинів, де були присутні, ну, у той чи іншій кількості товари російського виробництва, то зараз ця кількість зменшилася.
Стараємося українське брати. Ну, в нашому магазині російські товари займають десь процентів 7, не більше.
Скажіть, будь ласка, з моменту, як з'явилося маркування, чи помітно стали люди не придбавати, якось шукати заміну?
Є. Значить, по каві стали більше львівську брати. Якщо раніше ми львівської кави продавали набагато менше, зараз продаємо.
Значно більше.
Ну, окрім кави, якось.
Ну, є такі патріоти, які даже, знаєте, на російські товари дивляться зовсім по-іншому. Беруть українське.
Чи не втрачає маркет грошима від того, що не купляють?
Ні, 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 ні. Вони беруть друге. Якщо не беруть українське, беруть наше. Дешевше, да.
41. Немножко дешевше, да.
Дешевше, да. Ну, смотря ж яка, звісно, це ось неправильно поставлено.
Ну да. Ну, здесь там, ну здесь же тоже она разная.
А ось і 35 є, да. Ось, 35 можна. Да, звісно, 39, 35. Це 52, тому що це крепка.
По линеечке.
Як поле для бізнесу, да, людям, <laughs> як ви займалися.
Конечно, да. Конечно. Шоколади ж робимо.
Дисконт є у вас? 29,60.